Ну і ще одна спроба антикризу від росіян – реакція на перше в історії знищення підводного човна РФ підводним же українським дроном Сапсі Бейбі. Нагадаю, вчора СБУ повідомило, що підводним дроном підірвало російську підлодку класу «Варшавянка» носія ракет «Калібр» в бухті Новоросійська. Туди цей підводний човен, як і весь Чорноморський флот, втік із Криму, де по ньому постійно прилітало і припливало. Але від долі не втечеш. Реакція Z-спільноти була бурхливою: відчай, розпач, критика Міноборони Росії та неприйняття, мовляв, це фейкове відео, штучний інтелект і все таке інше. Здавалося, вам карти в руки, покажіть, що підводний човен цілий, зніміть відео, вийдіть на ньому у море. В чому проблема? Але все, на що вистачило командування Чорноморського флоту, це у текстовій формі заперечити все і визнати лише сам факт спроби диверсії. Далі зацитую: жоден корабель або підводний човен Чорноморського флоту, дислокований в бухті Новоросійської військово-морської бази, а також їхні екіпажі, внаслідок диверсії не отримали пошкоджень та несуть службу в штатному режимі. Кінець цитати. А ось за даними деяких українських джерел, на підводному човні оцьому внаслідок удару СБУ пошкоджено бронекорпус і було затоплено два відсіки.